Далі, коли ми розмалювали візерунками будиночок нашого равлика, панцир, ми малюємо мордочку, рожки, капелюх, тобто у нас равлик казковий, ось, і ми його починаємо вдягати, тобто малюємо його тіло. Ось намалювала корзиночку в руках нашої дівчинки-равлика, такий плащик в неї. І майже вже наша казкова ілюстрація готова. Трішки замалювали одяг. Тепер, можливо, десь потрібно зробити лінії товстішими, більш виразними. І зараз я це зроблю, і взагалі буде наша ілюстрація готова. І ось такий наприкінці уроку вийшов в нас цікавий образ. Образ жіночки равлика в капелюсі, в плащі, з корзиночкою. От. Тобто приємного малювання.